Я для себе визначив е, взагалі інтереси і цікавість до продукту, якщо, ну, ми говоримо поки що про масову культуру, знову ж таки.
Угу.
Е, інтерес до такого продукту, е, чи стає е, він, як часто він цитується, наскільки він стає мемами. Да? Тому що якщо ми будемо говорити про радянську спадщину, да, там оці «Берегись автомобіля», «Операція І», там навіть той самий «Золотой теленок» і дванадцять стільців, ну там у нас ну, дуже багато людей, як, до речі, з Біблії, багато хто в повсякденному житті цитують, там наводять цитати з Біблії, навіть не знаючи, що вони цитують Біблію. Так само і з цих творів. Вони, люди навіть не замислюються, і вони цитують. Але за тридцять років, ну, мені важко згадати, ну, хіба що, ну, але це було ще до незалежності, це з пропалої грамоти, шоу довгоносиків, да, там, суто українського продукту, який там пішов в масову культуру і який живе своїм таким другим життям.
Ну, насправді це дуже хороший критерій, цитованість, це е, мемізація культури, дійсно, це показник того, як воно поширюється серед населення.
А від чого це залежить? Від, скажімо, якості продукту, від готовності сприймати, на твою думку?
<laughs> Ну, це насправді складне питання, тому що е, тут багато факторів грає роль. І як насправді те, то може бути взагалі неякісний культурний продукт, якийсь е, шоу «Сліпа», е, воно розходиться на меми. А можемо згадати, до речі, про деревню дураков, ту саму, як українці сміялись над росіянами ще до того, як це було мейнстрімом, да? І воно до сих пір якраз як мем функціонує і у молоді, і у старшого покоління, і якраз оця зв'язка поколінь і так буде працювати в мемах таких. Не знаю, насправді.
Ну, українці дивно, тому що українці е, вміють зробити там з будь-якої події, зробити мем.
Угу.
Да? Там Анджеліна Джолі, останнє таке. А тут, ну, фактично працює ціла галузь мистецтва там образотворчого, і
А що найбільше розійшлося на меми, це українські шоу, телеканал С Т Б, «Кохана, ми вбиваємо дітей». Насправді тема зовсім не смішна, або там «Хата на тата». Оце от найпопулярніші меми.
ну, вони далекі від культури.
Дуже далекі від культури, але мем – це якраз цей культурний ген, те, що передається з покоління в покоління, те, що визначає нас як культурну людину, так? І, і дуже дивно, але воно працює і довгі роки працює, це вже десятиліття. І знову ж таки ось ця «Вагітна в шістнадцять», хоч свідоме суспільство новий цей сезон розкритикувало, але героїні їх зараз до сих пір популярні і дуже по-поганому популярні.